Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні хочу розповісти вам про особливі для мене книжки. Е, мабуть, певною мірою трохи важко, я довго зважувалася на запис цього відео, трохи важко в плані того, що це три, різ, три різні книжки, трьох різних письменників, але об'єднує їх те, що це е, книжки корейської літератури. І мені б хотілося, аби якомога більше людей прочитали і познайомилися, власне, з цими творами. Три книжки вийшли у видавництві Анетти Антоненко, і е, щось є вже новинкою, а щось уже було і додруковано, тому що насправді книжки е, знаходять свого читача, і по багатьох відгуках, які я бачу в соціальних мережах, вони тримають за живе. Е, якщо е, спочатку так от узагальнити, то як пишуть і який, якого висновку я можу дійти, власне, від того, як пишуть корейські письменники е, суто на трьох книжках. Вони певною мірою роблять такий значний, можливо, не надто помітний, але все ж таки присутній тиск на читача, емоційно тиснуть. Але тиснуть в плані того, як автор подає. Наприклад, взявши якусь одну тему, що я помітила, описано різні фрагменти, якісь моменти з побуту, якісь думки, які були в той момент в конкретного якогось персонажа, а потім так різко дуже підводять до того, до чого вони хотіли підвести, без величезних відступів про, власне, про ті думки, що тому передувало. Ні, там такий фактаж. Можливо, коли, зрештою, я знайомилася з творчістю корейських письменників, і знайомство моє відбулося з книжки Кім Джі Йон тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, мені з перших сторінок не вистачило, мабуть, прописаних якихось таких великих деталей, чогось, отої якоїсь такої яскравості. Це був е, свого роду як фактаж. Але потім е, я уже настільки перейнялася тим, про що йде в книжці, що мені того всього і не потрібно було. Хоча при тому я не люблю шалених описів, але як для мене ті описи повинні бути присутні в книжці. А тут, от, власне, та саме подача, як автори піднімають конкретну тему, як вони, от, знаєте, є тема, є те, що вони хотіли сказати, і є закінчення, до чого це привели без, власне, без якихось висновків, просто привели. Кім Джі Йон я записувала на цю книжку окремий відеоогляд, і це було перше, як я вже казала, знайомство з корейською літературою. І е, книжка цікава, вона піднімає такі важливі питання, е, оце, знаєте, такий вислів місця жінки у суспільстві, і про те, як подано те, яке місце займають жінки у Кореї, про те, наскільки, наскільки жінка просто не має, зрештою, наче і має якісь права, але її обов'язки переважають. Те, що жінка може вибачатися перед жінкою за те, що вона народила дівчинку, а не хлопчика. Те, що коли мама вкладає спати двох своїх дітей, і один з тих дітей є хлопчик і є дівчинка, але є, припустимо, одна ковдра, і мама вкриє хлопчика, мене бомбило. Мене від цієї книжки просто бомбило, і потім отой такий от е, фінал того всього, як до цього підведено, і відео <laughs> попереднє, яке я записувала на Кім Джі Йон, вийшло дуже емоційно, тому що на цю тему взагалі неможливо говорити не емоційно, е, тому що е, про е, такі якісь е, насаджені е, свого роду суспільством, якимись історичними моментами, різні фактори, багато потерпає і в нас жінок. І, можливо, у нас це не настільки, знаєте, яскраво проявляється, але погодьтеся, що проявляється. Друга книжка, яку я прочитала з корейської літератури, це була «Прошу, оберігай маму» Шін Гон Сук. І ця книжка мене знищила, просто знищила. Я, мабуть, таки оті моменти, які тут прописані, та подача, з якою подано материнську любов, материнську віддачу, ті моменти, коли матір віддає, не чекаючи нічого натомість, ті моменти, коли діти розуміють значення різних речей, які ставалися в їхньому житті, розуміють, чому так ставалося. Книжка починається з того моменту, коли е, діти, сім'я вирішують, що робити, тому що мама зникла. Мама зникла. І е, впродовж цієї книжки ми спостерігаємо свого роду як спогади е, про маму, бачимо пошуки, але дуже чітко зображено як от ставлення кожної дитини, чоловіка до того, до неї, їхні жалі і те, що вони розуміють, що вони повинні десь були бути в, яким, в якомусь конкретному місці, в конкретний час, коли їхня мама їх потребувала, але їх не було. Тобто вони почали замислюватися над цим тільки тоді, коли мама зникла, і вони її шукають. І е, ця книжка врізається, просто врізається в серце, і Вона аналогічно написана, я б сказала, беземоційно. Немає тих таких відступів, коли, знаєте, автор настільки зобразив якусь певну емоцію, що е, читач заплакав, припустимо, щось таке. Ні, ця, власне, оця, е, ну, насмілюсь так сказати, сухість тексту, вона настільки ріже живцем, що е, просто фрагментально пам'ятаєш е, усе, що було, власне, в тій книжці. Вона, вона лишається тут і в серці. Вона просто лишається. Наступне. Наступна книжка, вона не так давно вийшла, теж в видавництві Анетти Антоненко, це книжка Кім Еран «А на дворі літо». Книжка оповідань. Мені здавалося, коротка проза мене так не зачепить. Мене не зачепить, тому що аби розвинути щось до якогось такого більшого масштабу, аби описати щось так, аби, щоб зачепити читача, треба більше, більше сторінок. Ні, я помилилася. Виявляється, Кім Еран змогла розворушити рани і змогла е, такими короткими своїми оповіданнями зачепити за живе. Оповідання, власне, знову ж таки, я коли взяла вже «А на дворі літо», я просто як, власне, ніби, <laughs> може й не можна так казати, але знову ж таки насмілюся, ніби як почерк корейських авторів, дуже упізнаваний. Не було, зрештою, такого, наприклад, як в оповіданні про родину, яка втратила свою дитину. Не було якихось таких відступів і ем, пояснень, описів, зрештою, чому мама плаче, чому вона веде себе так, от е, ні, ніби не було. Але, дочитавши це оповідання, я просто закрила книжку, мені хотілося про це подумати. І так було по факту, як з кожним наступним. Вони, вони лишали слід, вони е, зачіпали за живе. І, мабуть, таки я, не знаючи, абсолютно не знаючи е, смаків, уподобань літературних читачів, слухачів, е, я таки сміло раджу, сміло раджу е, ці три книжки і, зрештою, ні одного якогось негативного там відгуку на цю літературу я не бачила, можливо, вона і є, я не знаю, але мені на очі не трапляли. Я раджу, вони, ці книжки, зачіпають певні струни в серці, вони запам'ятовуються, вони дуже легко читаються. І мені здається, така література, яка бере за живе, має місце бути, і ми маємо читати, тому що книжки які змушують читача думати, доходити до якихось висновків. Різні можуть бути висновки. Я не кажу, що ми маємо мислити суто в якомусь конкретному напрямку. Ні. Але якщо книжка заставляє читача думати, то це, мені здається, дуже варта уваги книжка. Отож, дякую вам за увагу. Сподіваюся, було цікаво і до нових зустрічей!